Toyota Prius, 2014 рік. Підбір закрито, поїхала на Чикаго. Зустрічайте.
Плюс один автомобіль закрили з паном Константином. Toyota Prius, 14 рік. Машинка має 60 тисяч пробігу. Clean Title, машина з Флориди. До нас постукався замовник пан Руслан з Чикаго. Каже: "Хлопці, хочемо здавати машину в оренду, хочеться Prius хорошого, clean title ом, щоб свіженький, маленький пробіг". Кажу: "Старий, все зробимо". З Костіком созвонились, поговорили на конференції. Каже: "Якраз бачив недавно подібний автомобіль під ваші параметри". Побачили тачку. Костік поїхав на аукціон, зробив детальний огляд машини, фото, відео. Після чого ми зіграли автомобіль, доставили в Чикаго і хлопцям автопідбір закрили. Ось тут детально показую далі, як це все відбувалося. Після того, як позвонили, домовились, Костя спланував візит, поїхав на аукціон і показує зараз, що за автомобіль. Показує клієнтам реальну картину по тачці. Проходиться детально фото, відео, якісь косочки, царапочки, якісь недоліки. Машинка сподобалась, зауважень по машині не було, каже, тільки акумулятор потрібен, а так в загальному, типу, все окей. Відкриваємо сайт AAE і показуємо хлопцям, типу, по машині, які пошкодження, які фотки, що тут, де вони пишуть. Тобто прокоментували, розказали про тачку всю історію. Обов'язково робимо Carfax, 14 рік, Toyota Prius, четверта комплектація, два попередні власника, без ДТП, без нічого, 68 тисяч пробігу. Все. Тобто Carfax чистенький, гарненький, вона була в Техасі, потім вона в Флориді була. Тобто по машині все чітко, все гарно, тобто візуально все нормально. Було прийнято рішення купувати автомобіль. Момент істини, сам аукціон, 6675 доларів, машинка виграється. Плюс збір аукціона і відповідно 7 з копієчками вона стає. Після хлопці в Чикаго отримують цю машинку, яка приїхала з Флориди, оглянули, подивились, все супер і залишились відповідно довольні. Ну і далі додаю відео від хлопців. Вони її там почистили, помили. Потім у них на СТО там було декілька якихось заїздів. Вони шукали якусь помилку, хто не мог ніде знайти. Потім знайшли толкового спеціаліста в Іллінойсі, який розібрався з тою незначною проблемою і в загальному питаннячко закрили. Так що хлопці катаються на машинки, все добре. Clean Title, 60 пробігу, машинка взагалі дуже в гарному стані на четвертій комплектації. Якщо вам потрібні подібні автомобілі, звертайтесь, ми зможемо закрити вам будь-який автопідбір. Це може бути машина з пробігом, це може бути ціла машина, бита машина, нова машина, це може бути лізинг, кредит і т.д. і т.п. І можемо відправити машинку в будь-який штат взагалі. На зв'язку.
Дуже вам дякую за роботу, хлопці. Вона ще не бачила нічого в своєму житті. Диви, диви, яка цукерочка. Ідеальна машина. 14 року, 68 тисяч пробігу. Просто дуже тобі дякую за підбір. Дякую Кості з Флориди за те, що оглянув. Цукерочка.